Моє місто. Воно завжди було частиною мого життя, хоча я й завжди це не усвідомлював. Скільки разів я проходив цими вулицями, не звертаючи увагу на кожну деталь, яка творила його неповторну картину. Але сьогодні, як ніколи, хочеться зупинитись і подивитися ближче. Що ховається за кожною із цих стін, за кожною цеглиною? Історії, які були давним-давно, історії, які відбуваються сьогодні. Місто – це не просто будівлі, це люди, які в ньому живуть. Кожен зі своїми мріями, надіями та проблемами. Місто змінюється кожного дня. Чи помічають вони ці дрібниці, які роблять цей простір для них домом? Я завжди мріяв побачити інші місця, інші горизонти. Але чи є це бажання втекти від свого міста? Від міста, де виникають історії? Моє місто – це частина мене.